Начальник управління праці і соціального захисту населення Галина Кучер розповіла про останні новини в процесі призначення і перерахунку субсидій. Вона зазначила, що працівники управління зробили автоматичний перерахунок субсидії за новими нормами із 1 травня для тих уманчан, в кого термін дії субсидії ще не закінчився.
У тих, у кого закінчився термін субсидії 30 квітня, в кого було призначено із 1 травня 2015 року по 30 квітня 2016 року, зараз іде процес призначення субсидій по-новому. Тому що автоматизовано робиться перерахунок по тих субсидіях, які не закінчилися. І це легше. Ми вже рознесли максимально повідомлення за місцем проживання. Для тих, у кого йде процес призначення субсидій, ми зробили запити, наше управління, у податкову службу. І сьогодні в міру надходження інформації про доходи людей за 2015 рік ми продовжуємо процес призначення. Процес призначення відбувається тільки за індивідуальною справою. Береться кожна справа в руки при надходженні із фіскальної служби довідок про доходи за 2015 рік, все вводиться в комп'ютер. Для того, щоб отримати повідомлення, іде процес призначення, перевірки і звірки із фіскальними службами. Ми також дивимося на тих людей, в яких закінчився термін призначення по договору оренди, бо ті люди повинні самі прийти до нас. Це є єдиний випадок, коли людина, яка не зареєстрована в житловому приміщенні, повинна прийти особисто до нас, підтвердити своє право на проживання в орендованому житлі і договор подати, щоб ми могли призначити знову субсидію.
Окрім того, з 1 травня змінено порядок призначення субсидій, оскільки найперше змінився розмір прожиткового мінімуму, який нині складає 1399 гривень.
Береться дохід сім'ї, ділиться на кількість членів сім'ї у місяць, ділиться на 1399, ділиться на 2 і множиться на 15. Таким чином визначається індивідуальний відсоток кожної сім'ї платежів за комунальні послуги. Це обов'язкова плата. А субсидія – це різниця між тими платежами, які сьогодні йдуть в неопалювальний період, і обов'язковим відсотком платежу. І якщо виходить, наприклад, 500 гривень у місяць комунальні платежі, а виходить обов'язкова плата 200 гривень, то субсидія буде 300 гривень за рахунок держави. Багатьом людям призначено субсидію У нульовому розмірі, і перерахунок зроблено в нульовому розмірі з 1 травня. Це означає, що доходи людей не перевищують тої плати, яка потрібна сьогодні на комунальні послуги за рахунок обов'язкової частки платежу. І на сьогодні на неопалювальний період не виходить субсидія. Але це означає, що тільки поміняються або тарифи, або почнеться опалювальний період, автоматом ми будемо перераховувати і зробимо автоматизованим способом по новому перерахунку.
Також соцпрацівники просять зачекати усіх, кому ще не надійшли повідомлення. Усі вони будуть доставлені.
Проблема зараз іде, і люди звертаються із тим, що немає ще повідомлень. От червень місяць, початок місяця, вже треба платити поточні платежі за травень, а повідомлень ще немає. Я дуже прошу вибачення, але 10 тисяч нам потрібно по-новому призначити, і це залежить від надходження довідок про доходи, від надходження заяв по окремим категоріям людей, тому що деякі порядки змінилися в процесі призначення, і видати більше, ніж 250-280 за день, ми просто фізично не маємо можливості. Але я вас запевняю, що всі процеси із комунальними службами, із надавачами послуг ми проводимо роботу, і ті, хто вже отримав повідомлення, прошу розраховуватися за поточні платежі. Ті, хто не отримав, має право звернутися ось у перший кабінет, телефон 368 42, 345 26. Якщо у вас якісь є проблемні питання, можна звертатися і на приймальню 402 55, можна звертатись у четвертий кабінет до заступника начальника відділу, який курує безпосередньо процес призначення субсидій. У другому кабінеті начальник відділу, який прийме, якщо у вас якісь виникли питання або непорозуміння. Тому що ті зміни, які набули із 1 травня в зв'язку з зміною соціальних нормативів на газ, в зв'язку із тим, що помінявся підхід при взятті доходу у підприємців, у студентів, у безробітних, у внутрішньо переміщених осіб, у тих, де є в сім'ях, де є діти-сироти і діти позбавлені батьківського піклування, тут повинен бути індивідуальний підхід. І кожен із цієї категорії має право, якщо щось йому не зрозуміло, звернутися до наших служб. Я дуже рада буду, якщо кожен, в кого виникне питання, зателефонує мені особисто. Телефон мій 097 937 77 47. Міський голова Олександр Цибрій дав доручення реагувати абсолютно відразу на кожну заяву, на кожне звернення людини.
Одне із актуальних питань на сьогодні – як платити за комунальні послуги у літній період одержувачам житлової субсидії. Також слід знати усі зміни, які відбулись в порядку призначення субсидій у зв'язку із внесенням змін у положення про призначення субсидії.
Хочемо сказати, що на сьогодні ми проводимо призначення субсидій на новий термін всім одержувачам субсидій, яких закінчилась субсидія в квітні 2016 року. Після того, як ми зробимо призначення, повідомлення про субсидію будуть доставлені по місцю проживання заявника. Прийнято деякі зміни у порядку призначення субсидії. 27 квітня були прийняті постанови у Кабінету міністрів, які внесли зміни у положення по призначенню субсидій стосовно визначення доходу заявників. Хочу наголосити, що з травня місяця для осіб, які не отримують доходи або доходи, які менші, ніж прожитковий мінімум, до доходу враховується два прожиткових мінімуми. Для осіб, які не отримують допомогу по безробіттю, і для студентів, які проживають в квартирах самостійно без батьків, враховується дохід на рівні одного прожиткового мінімуму. Для підприємців, які працюють по спрощеній системі оподаткування і належать до першої групи, дохід включається на рівні двох прожиткових мінімумів. Для підприємців другої групи дохід включається на рівні трьох прожиткових мінімумів. Для підприємців третьої групи дохід включається на рівні чотирьох прожиткових мінімумів. Ще хочу сказати, що постановою також внесені зміни до норм, по яким призначається субсидія. Зокрема, це стосується норм на газ. Відтепер норма на газ для опалення 1 квадратного метра буде становити 5,5 кубів газу. До цього часу було 7 кубів газу. Норма для плити становитиме 7,1 кубічного метра газу. До цього часу була 9 кубічних метрів газу. Для тих, в кого є газовий водонагрівач, норма газу теж змінилася і становитиме тепер 14 кубічних метрів газу. Було 18 кубічних метрів газу. Всі інші нормативи не змінені. Для призначення субсидій використовується соціальна норма на житло 48,87, як і було. Норма для води становить 4 кубічних метра на одну особу. І норма на електроенергії залишається або 90, або 120, в залежності від централізованого водопостачання, і плюс 30 кВт на кожну наступну особу, яка зареєстрована за цією адресою. Також не змінена норма на електричне опалення, так і залишається 65 кВт електроенергії для опалення 1 квадратного метра площі. Ще раз хочу наголосити, що звертатися за призначенням субсидій на новий термін необхідно тільки в разі, якщо у вас змінилася характеристика житла або склад зареєстрованих. В інших випадках ми будемо призначати субсидію на новий термін без звернення громадян. Якщо у вас виникають питання в ході консультації із спеціалістом і ви не отримали необхідної інформації, ви можете звернутися безпосередньо до мене, як людину, яка курує цей напрямок, отримати відповіді на хвилюючі вас питання. Це кабінет номер 25 і телефон 3 68 41.
Тож, якщо виникають будь-які питання стосовно призначення чи перерахунку субсидій, звертайтесь або за вказаними телефонами, або безпосередньо до управління праці і соцзахисту населення, адреса вулиця Садова, 9.